1 жовтня 1949 року в Пекіні Мао Цзедун проголосив утворення Китайської Народної Республіки. Сам Мао став головою нового уряду. Бажання не відставати від Заходу і навіть обігнати його в області сільського господарства і промисловості, лідер Китаю розпочав реформи. В рамках боротьби за врожай було оголошено війну шкідникам, що нищили врожай. Мета кампанії полягала у знищенні чотирьох шкідників – щурів, комарів, мух і горобців. Кампанія проти горобців стала наймасовішою. Пропаганда пояснила, що горобці масово поїдають зерна врожаю, чим завдають національному господарству колосальних збитків. План був розроблений на початку 58 року і закликав до нього Мао Цзедун 18 березня на восьмому з'їзді Комуністичної партії Китаю. Слово правителя – закон і обговоренню не підлягає. Тож населення почало безжалісну війну з шкідниками. З горобцями воювати було найпростіше, оскільки горобець не може протриматися у повітрі більше певного проміжку часу – близько 15 хвилин. Усі селяни, школярі та жителі міст мали кричати, бити в тазики, барабани, розмахувати палицями, ганчірками, стоячи на дахах будинків, щоб налякати горобців і не давати їм сісти для перепочинку. Втомлені птахи падали на землю без духу. Цього й добивались ентузіасти дійства. Вони широко виставляли фотографії з горами мертвих горобців висотою в кілька метрів. У ході кампанії в березні-квітні 58 року тільки за 3 дні в Пекіні та Шанхаї було знищено 900 тисяч птахів, а до першої декади листопада того ж року в Китаї, за неповною статистикою, майже 2 мільярда горобців. Через рік після кампанії врожай дійсно став кращим, але при цьому дуже розплодилися гусениці й сарана, що почали їсти пагінці. У наступні роки врожаї різко зменшились. У країні настав голод, в результаті якого загинуло понад 20 мільйонів осіб. Результатом кампанії знищення горобців стала закупка і завезення до країни живих горобців із сусідніх регіонів і країн. Влада згорнула кампанію. У проєкті указу про гігієнічні заходи, прийнятого 18 березня 1960 року, Мао Цзедун написав: «Не потрібно знищити горобців, як результат ми отримали лише клопів». Лозунг такий: знищувати щурів, клопів, мух і комарів. Ця історія з горобцями ще раз доводить, наскільки недалекоглядним можуть бути людські правителі. Мао Цзедун бажав зробити економічний ривок, а отримав величезну трагедію для свого народу.